Ветерани сучасного п'ятиборства змагались у чотириборстві та п'ятиборстві. П'ять видів програми – це стрільба, плавання, кінний конкур, фехтування та легкоатлетичний крос. А в чотириборстві немає кінного конкуру. Найстарший учасник чемпіонату світу, сімдесятивосьмирічний швейцарець Ервін Сталдер, здобув третє місце в категорії сімдесят плюс, притому з верхової їзди на коні подолав дванадцять перешкод заввишки один метр десять сантиметрів. А всього в чемпіонаті брали участь більше ста двадцяти спортсменів з п'яти континентів і двадцяти двох країн світу. Успішно виступили і представники збірної України. Наші земляки-житомиряни Микола Кулик і Олександр Мисик завоювали срібні медалі в естафетному чотириборстві. Микола Кулик здобув також бронзову нагороду в особистому заліку сучасного п'ятиборства в категорії п'ятдесят плюс.
Это очередной эмоциональный подъем, э, всплеск, потому что когда смотришь на ветеранов, которым семьдесят восемь лет, и они успешно преодолевают препятствия на лошади, то в нашем возрасте, когда за пятьдесят, и кажется, тоже как бы жизнь уже перешла в какую-то середину, то на этом уровне чувствуешь себя еще относительно молодым, а по их энергии, по всему, то кажется, вообще жизнь каким-то образом даже кажется и бесконечной. Но их оптимизм вдохновляет на много, много жизненные интересы, пути, деятельность и так далее. То есть, ну, хочется заниматься активной и работой, и отдыхать, путешествовать.
Микола Кулик та Олександр Мисик були нагороджені за срібні медалі в естафеті лазерними спортивними пістолетами, які вони по приїзді в Житомир передали дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард», щоб діти мали можливість якісно тренуватись. З-поміж інших спортсменів України також є призери світового чемпіонату. Представник Луганська Ігор Мазур та спортсмен з Херсона В'ячеслав Білов здобули срібні медалі в естафеті у п'ятиборців у своїй віковій групі.